З нагоди Дня вишиванки у Звягелі вже вдруге пройшла загальноміська патріотична хода, яка об'єднала мешканців міста у спільному вшануванні національної культурної спадщини. Цього року захід зібрав ще більше учасників, які прийшли у своїх найкращих вишиванках, демонструючи єдність та гордість за українські традиції.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, чиста й Наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
На території Звягельського замку відбувся благодійний патріотичний захід «Вишиваємо перемогу», метою якого було зібрати кошти на підтримку українських військових, наших захисників. Крім того, на території замку була облаштована тематична фотозона, фото на Звягельському замку, а також мистецький марафон, виставка робіт звягельських митців.
А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми на ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
У кого свято, таке як свято, ви не питайте, що у солдата у нас мрії різні, коли зорепади, а в нього одна, щоб закінчились гради, вже помінялись нові закони, комусь медалі, комусь погони, а хто у бою невідома людина, тобі весь народ і уся Україна. Ти тримайся, солдат, в тій клятій війні, ця сотня з небес допоможе тобі, ти ж там не один, мій мужній син. А ти тримайся, солдат, в тій пеклі бою, ти ж клятву давав за неньку свою, а ти тримайся, солдат, мій батько, мій брат.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза. Та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно. Все стабільно, плюс, плюс. Все стабільно.
Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти Багряній матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото. Вода, вода, Залужний, воєвода дружний, в Україні володарий, пеклом раші суджений, то отаман Залужний Валерій, сильний кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонять дзвони і оди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалена.
А твоєї буде і вчора, і завтра. На небі не запалює
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хто ставиться добра?
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з краю. Гей, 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 соколи, поміячі курила соколи, дзвон, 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 дзвонечку, будь степовий сковородечку. Гей, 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 соколи, поміячі курила соколи, дзвон, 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 дзвонечку, будь степовий
День вишиванки у Звягелі став не лише днем національного одягу, а й потужним виявом любові до рідної землі та її культурної спадщини. Спільні заходи та активна участь мешканців міста ще раз довели, що український народ сильний своїми традиціями, єдністю та незламним духом.